Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut 2. Так що менше слів та переходимо до справи. І сьогодні в нас гоночка. На цей раз, остання гонка на дербі. Тут уже 6 трас, так що вона називається Special Derby Forest Cup. Так що погнали. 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 Одразу в лідери вирвався, але намагаються мені палицю в колесо засунути. Куди ви поспішаєте, скотиняки? Та куди ти лізеш, блін? Ось тобі, лайно мале. Ось тобі. І ще одне лайно. А тут уже 4 кола. Бляха-муха. Що це? Тільки б не занесло, тільки б не занесло. Так. Ось так сюди. Уже друге коло. Та, і ми продовжуємо. Бляха-муха. Ось так. Що там таке було? М'ясо, походу. Ось так. Все ідеально. А, ми наздогнали жовтого застранця. Ну, майже наздогнали. Джека Бентона. Та й обігнали його.
А ось і фініш. Продовжуємо кубок. 300 ми отримали. Тепер у нас друга траса. Погнали. Тут уже по 3 кола. Так, давай. Вперед. Бляха-муха. От засранець чорний. Що там за бавовна ззаді була? Ось тобі. Бляха, куди я вилетів? Куди я вилетів? О, це м'ясо там. Каміння. Так, давай, давай. Прискорюємось. Ось тобі лайно собаче. О, бляха-муха. На дерево прям налетів. Бляха-муха. Не втримав кермо, називається. Так, давай, давай. Ось тобі лайно собаче. А, хто мені підсрачника дав? Хто мені підсрачника дав? Прискорюємось. Ах ти малий. Ось тобі. Ось ти. Бляха-муха, промахнувся. Так, прискорюємось. Прискорюємось. Бляха, когось занесло. Як мене тоді.
Ось тобі. Бляха-муха. Давай, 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 давай. Ось тобі підсрачник. Ось тобі. До побачення. Це останнє коло. Я дуже радий цьому. Ось так. Бляха-муха. Що мене так заносить, блін, постоянно? Бляха-муха. Бляха-муха називається. Втратив позицію, блін. Бляха-муха. Бісові дерева, стовпи. Так. Ось тобі підсрачника. Бляха-муха. О, зато викинув його через лобове скло. Ого. Більше касарика. Ну, двох касариків немає. Тепер третя траса. А, тут також 4 кола. Погнали. Так, що за бавовна там була? Бляха-муха, не ідеально. Та куди ти спішиш поперед? Не спіши поперед батька в пекло, називається. Та зараз ось тобі. Лайнос, бляха-муха, мене ще занесло. До побачення. Так, зараз буду взлітати. Політ закінчено.
Намагаються мене наздогнати, але в них нічого не вийде. Уже третє коло та передостаннє коло. Прискорюємось. Хто мені підсрачника дав? Бляха-муха. А, це ти, Джеку Бентоне. Ха, зато я знову в лідерах. Самі винні, що втратили позиції. Так, останнє коло. Бляха, <laughs> ого, зато я його перевернув, бляха-муха. Та куди ти поспішаєш поперед батька в пекло? Так, прискорюємось. Прискорюємось. А ось і фініш. 300, ну, 300 втримали, ну нічого. Уже четверта траса в нас. Погнали бити цих засранців. Когось занесло, не повезло чуваку. Що? <laughs> Занесло, малий? Ось так, давай. Ай, бляха, поворот. Як? <laughs> Ох, блін. Бісові огородження. Бляха, що за бавовна. Уже друге коло. Та куди ти поспішаєш поперед батька в пекло, Джек Бентон?
Так, прискорюємось. Ось тобі, зараза жовта. Давай. Ось тобі, лайно собаче. До побачення. Діти граються. Та куди ти поспішаєш поперед батька в пекло? Я тобі не дам обігнати, зараза жовта. Так. Ідеально. Ось так, ідеально. Прискорюємось. А ось і фініш. Бляха-муха, хто мені підсрачника дав. О, півкасарика. Непогано ми тримаємося. Тепер у нас передостання траса. Погнали. Шкода, що не сильний удар, щоб мені зірку зарахували. Ось так сюди. Дякую, що підштовхуєте. До побачення. Так. Ідеально ми вирвались вперед.
Так, куди ти поспішаєш? Давай ще на трамплін і полети в небо. Так, сюди. Ось так. А ось і останнє коло. Щось дітки там граються. Щось, ну, не знаю, стукають. Так, прискорюємось. Ось так, ідеально. Дуже ідеально. Бляха-муха. Давай. Прискорюємось. А ось і фініш. Ну, ми нічого не отримали, тому що ми ні з ким не билися. Тепер у нас остання траса. Правда, 4 кола наостанок. Погнали. Так. Ось так. О, ось тобі, підсрачника. Що це таке? Діжки?
Так, полетіли. Бляха-муха. До побачення. Прискорюємось. Прискорюємось. Так, давай, давай, давай. Це лише друге коло, у мене є ще шанс. Так. Ось тобі. Зараз ось тобі, ха-ха. Зато я знову в лідерах. І побільше зірок отримував. Прискорюємось. Давай. Давай, давай, давай. Ідеально. А, її все ж добили. Так, прискорюємось. Ось так, ідеально. Ідеально ми в поворот увійшли.
Так. Було дуже жорстко. Прискорюємось. А ось і фініш. Так що 1400 ми отримали. Майже 30 касарків. 56 очків ми отримали. 2400. Нова траса. О, Веном відкрився. О, 10 касариків. Зараз. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!